Командуючий Київською військовою округою гвардії генерал-полковник Гречко прибув до літнього табору частин Червоної армії. Командуючий ознайомився з побутом і бойовим навчанням гарнізону. Військовий парад показав чітку злагодженість і відмінну підготовку частин, які в мирний час удосконалюють свою бойову майстерність. Все життя Донбаса пройняте великими справами сталінської п'ятирічки. У Красному Лучі будується нова механізована шахта імені Комсомолу. 600 тонн вугілля на добу даватиме шахта вже цього року і 1500 тонн щодоби наприкінці п'ятирічки. Роботи відбуваються водночас і над землею, і в шахті. Вугілля високої якості. План п'ятирічки – це не тільки будівництво шахт. Ворошиловградська фабрика виробляє меблі для шахтарів Донбаса. За 5 місяців виготовлено 800 добротних стільців, 3000 зручних тумбочок, 5000 столів. Не забули тут і про дітей. 600 парт одержать школи до початку навчального року. Ще 3 місяці тому тут була пустка. Тепер жителі міста Ворошиловська мають прекрасний стадіон, збудований металургічним заводом імені Ворошилова. У день фізкультурника відбулося урочисте відкриття стадіону. Сталінська п'ятирічка змінює лице нашого Донбаса.
Колгосп «Авангард» на Харківщині зібрав цього року 100-пудовий врожай зернових з кожного гектара. Колгоспники подбали не тільки про успішне збирання, але й про цілковите збереження врожаю. Тут усі роботи йдуть наче за конвеєром – косовиця, скиртування, молотьба, хлібоздача. На Київщині колгосп «Нове життя» Васильківського району найкраще виконав першу заповідь. Він повністю здав хліб державі. Квитанцію про здачу хліба одержує колгоспниця Катя Попенко. Миколаївська область. Закінчується збирання на останніх гектарах в колгоспі імені Воровського. Колгоспники вже здали державі понад 2000 центнерів хліба. Червоні валки простягнулися від колгоспів до приймальних пунктів. Хліб – це наша економічна і військова могутність. Швидше виконуємо план хлібоздачі. Достроково виконати план здачі хліба державі – священний обов'язок радянських патріотів. Харківський інженерно-будівельний інститут – один з найстаріших вузів України. Після 5 років навчання майбутні архітектори захищають свої дипломні роботи. Дипломант Зоя Булатнікова. Тема дипломного проекту – курортний зал санаторії. Захист диплому. В державній комісії архітектори професор Молокін, професор Чорноморченко, директор інституту Матвієнко. Диплом захищає Людмила Узуньян. Її проект відзначився математично чіткими розрахунками конструкцій та чудовим архітектурним ансамблем. Вона по праву заслужила високе звання радянського архітектора. Коли сідає сонце, рибалки колгоспу «Нова дружба» Токмаківського району на Дніпропетровщині вирушають на роботу.
Добрий рибалка старий Єлісей Онисимович Сатула. За його бригадою утвердилося звання передової. Вона вже виконала річний план лову. До самого світанку триває дружна робота рибалок. Після вдалого лову рибальська юшка надто смачна.